Категорию 10-11 лет номинацию Эстрадный вокал Соломия Александрова. Встречайте. 我。 Молодець. Ти гарно дуже співаєш, виглядаєш красиво. Ти хвилювалась? Ні. Ні? Молодець. А е, я вже в тебе питала, ким ти будеш, чи вибрала ти вже? Так. А, да, Ти ж японську нас перекладач. Точно, точно. І так, шановна комісія, Софія, Соломія співала вже другу композицію. Ваші оціночки для Соломії Олександрової. 8, 8 9, 8, 8. Молодець! Дуже хороші бали, високі і про.